Привіт! Вас вітає інтернет-магазин «Віковий Схід». Перед вами тибетський браслет зі складом ОМ ручної роботи з бірюзи для нових можливостей, нової удачі та здоров'я. Тибетський браслет зі складом ОМ ручної роботи привезений нами з Непалу. Також він освячений в храмі Боднатх Катманду, а також монастирі Рінченлінг Рінпоче. Та призначена благодатна мантра Ом Мані Падме Хум. Цей тибетський браслет роблять монахи в Дацані, в Тибеті, і благословляють ламами в монастирі Гімалаїв. З'єднаний складом Ом є одним з основних присвячених слогів. Він являє собою початок нових речей, а також ваша внутрішня свідомість. Кажуть, що один із найбільших часто використовуваних слогів в індустрії має захисні властивості від усіх шкідливих впливів, недуг хворі. Ідеально підходить для захисту, які наносяться на людину. Він захищає свого власника. Слог Ом на цьому сакральному тибетському браслеті притягує тільки красу в ваше життя і здоров'я. Тибетський браслет із слогом Ом є початком нових справ, приносить нову удачу та відводить непередбачені перешкоди. Це шикарний тибетський браслет із Непалу, із бірюзи Ом. Він має гарний і чудовий захист для вас, тому що його мантра, вона вас просто буде захищати в будь-який час. Тому сприяє новому натхненню та підвищує потенціал успіху. Щоб активізувати цей браслет, досить від 9 до 108 разів прочитати головну мантру Ом Мані Падме Хум. Більш детальнішим описом ви зможете зайти по ссилоці на наш інтернет-магазин «Віковий Схід». Підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки і діліться відео. Це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде супер. Па-па!